Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і з величезним задоволенням представляю гостя, на якого вже дуже зачекалася наша глядацька аудиторія, Григорій Омелянович Омельченко, генерал-лейтенант Служби безпеки України, Герой України. Григорію Омеляновичу, рада вас бачити і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії.
Добрий день, шановна пані Олено, і добрий день, шановні глядачі вашого YouTube каналу. Звертаюся з проханням підписуватись на ваш YouTube канал «Сейчас», не забувати мій YouTube канал генерал Григорій Омельченко, підписуватись на обидва YouTube канали для отримання правдивої достовірної інформації. Дякую вам.
І так само це важливе уточнення для наших глядачів. Не лише підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його, рекомендуйте через месенджери своїм знайомим. Кожен із вас в такий спосіб сприятиме його популяризації. Григорій Омелянович, головна тема останніх днів – це ось ці масовані російські атаки по території України. В ніч на 10 вересня вони зачепили і Польщу, поляки так само збивали російські дрони. Скажіть, будь ласка, та агресивна зараз, черговий такий вияв серйозної агресії, як на фронті, так і в повітряних атаках, це наслідки візиту Путіна до Китаю?
Шановна пані Олена, шановні глядачі, я дуже глибоко вивчав цю тему і тримав її на контролі ще з листопада 2022 року. Бо глядачі наші вже забули, <clears throat> що відбулося в листопаді 2022 року.
Ви маєте на увазі ракету, яка впала у Польщі?
Так точно, пані Олено, ви як журналіст добре все це пам'ятаєте. І от я вам розкрию і ті таємниці, і пов'яжемо із подіями, які відбулися в ніч на 10 вересня цього року масованою повітряною атакою Російської Федерації проти незалежної суверенної Польщі.
Угу.
Оскільки це питання на сьогоднішній день настільки серйозне і важливе, і воно має величезні, підкреслюю, величезні геополітичні наслідки, бо тісно пов'язано ще з одним авіаударом, який здійснила держава Ізраїль по Катару, знищивши 6 представників Хамасу у вівторок, 9 вересня.
Угу.
Тут, проаналізувавши всі матеріали, розкладемося по порядку.
Бо питання, ще раз підкреслюю, наскільки серйозне і важливе, що може виникнути величезне полум'я пожежі Великої війни, як на Близькому Сході, так і на європейському континенті. Тому послухайте, будь ласка, мій аналіз, бо він на мене для сьогодні, думаю, мабуть, саме головний. Почнемо з аналізу заяв політичних лідерів, керівників держав тієї події, яка трапилася у ніч на 10 вересня, коли Росія завдала масованого повітряного удару по Республіці Польща. Не лише безпілотниками, але і ракетою. Вже знайшли уламки ракети російської. Прем'єр-міністр Польщі заявив, що ситуація з атакою Росії безпілотниками по Польщі, як ніколи після Другої світової війни, наближає нас до відкритого конфлікту. У зв'язку з цим Польща подала запит на активізацію статті 4 Статуту Організації НАТО, де сторони будуть консультуватися між собою щоразу, коли, на їх думку, з будь-яких з них територіальна цілісність, політична незалежність чи безпека будь-якої зі сторін опиняться під загрозою. Це вперше під час великого повномасштабного вторгнення російських військ до України, коли російські ракети пролітали над Румунією, над Польщею, падали шахеди у Польщі і в Румунії, офіційно поставлено питання про застосування статті 4 Статуту НАТО. Це не наша війна, це війна не лише українців, це війна протистояння, яке Росія оголосила всьому світу, вільному світові. І це нарешті мають зрозуміти всі без винятку, заявив глава польського уряду Туск. Ви розумієте, що це була найбільш об'єктивна, жорстка, але об'єктивна і справедлива оцінка, яку зробив єдиний лідер Європейського Союзу. За його словами, активація статті 4 Статуту ООН стане лише початком глибшої співпраці заради безпеки польського неба на кордоні та кордону, який є кордоном НАТО. От тут у мене до польської сторони, коли ще президентом був Анджей Дуда, запитання, чому ви раніше не активували статтю 4 НАТО, коли Росія 15 листопада 2022 року вчинила масову ракетну атаку на Україну і декілька російських ракет заходили на територію України через повітряний простір Польщі. Тоді польське ПВО, тоді протиповітряна оборона країн НАТО не збивали ці ракети, які пролітали, підкреслюю, в повітряному просторі суверенної Польщі, члена країни НАТО. Нагадаю,
Важливо зазначити, що тоді були ще і людські жертви в результаті, власне.
да, що я скажу, от дякую вам, ви, пані Олено, як журналіст, дуже гарно це все пам'ятаєте. Нагадаю, 15 листопада 2022 року росіяни запустили 70 крилатих ракет Х-101 і Х-555 з авіаційного базування з півночі Каспійського моря із району Волгодонська, це Ростовська область Російської Федерації, а також близько 20 ракет «Калібр» з морського базування з акваторії Чорного моря і 10 дронів «Камікадзе». В результаті підбиття російської ракети на кордоні з Польщею українськими силами ПВО російська ракета змінила траєкторію польоту і впала в селі Пшеводуб Люблінського воєводства неподалік від кордону з Україною, влучивши в зерносушилку, внаслідок чого загинуло двоє поляків, двоє людей. І отут починається велика політика, велика брехня і так далі.
Угу.
Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що падіння ракети, але не сказав якої, через яке загинули дві людини, виглядає як прикрий випадок, а не умисна атака. Йдемо далі. Дуда говорить, немає жодних ознак того, що це була навмисна атака на Польщу. Ймовірно, це була ракета С-30 російського виробництва. На даний момент у нас немає доказів, що це була ракета, випущена російською стороною, додав Дуда. Тепер увага! Зі свого боку, прокуратура Республіки Польщі виступила категорично проти участі українських представників у розслідуванні падіння ракети на територію Люблінського воєводства, заявивши, що нібито немає підстав з юридичної точки зору та можливості долучати українських фахівців для розслідування. За думкою поляків, це б суперечило їхнім процедурам та інтересам слідства. Виникає запитання просте навіть не юристів, ні слідчих, ні контррозвідників. Україна хоче допомогти Польщі встановити об'єктивну істину, а поляки категорично заперечують. Скажу, що чому чуть далі. Щоб не активувати статтю,
Георгію Омеляновичу, а можна я трішечки тут хочу у вас уточнення невеличке зробити? Те, про що ви говорите, так, от перегукується з тим, як тривало розслідування катастрофи літака під Смоленськом, коли ціла урядова делегація разом із Лехом Качинським загинула.
була підірвана російською стороною в результаті теракту,
Так, і лише в 22-му році було остаточно визначено там прокуратурою Польщі, що справді це вина Росії.
бо був теракт.
Увесь цей час, так, це тягнулося.
Абсолютно правильно. Я брав безпосередню участь зі своїми колегами, польськими друзями в розслідуванні цієї страшної авіакатастрофи під Смоленськом 10 квітня 2010 року, яка виявилася терористичним актом, вчиненим Російською Федерацією. Так от, щоб не активувати статтю 4 НАТО, яка активована сьогодні, А тим більше статтю 5 НАТО, польська сторона заявила, що це була українська ракета від системи С-300, вироблена в Росії. Прокуратурі нібито відомо, що саме на території України її випустили для збиття цілі під час масової ракетної атаки Росії на українські міста 15 листопада 2022 року. Ракети протиповітряної оборони України випустили по цілі пару штук. Одна з них влучила в російську ракету, інша продовжила летіла і будто би впала на територію Польщі. При цьому польська прокуратура забуває одну річ, що в такій ситуації в ракеті після досягнення певної висоти мають спрацьовувати механізми самознищення, якщо вона промахнулася. Але цього не сталося, а чому поляки не можуть відповісти. На другий день, в обід 16 листопада 2022, після отримання матеріалів перевірки командування протиповітряної оборони України Генерального штабу, президент України Володимир Зеленський заявив, що через вибух російської ракети на території Польщі було вбито двох громадян Польщі і висловив співчуття рідним загиблим. У Твіттері Зеленський написав, процитую дослівно: «Російська Федерація забирає життя всюди, куди може дотягнутися. Цей російський удар по колективній безпеці в Євроатлантиці, суттєва ескалація, загинули люди, мої щирі співчуття братам і сестрам, Україна завжди буде разом з вами. Терор Російської Федерації має бути зупинений, солідарність – наша сила». А далі відбуваються ці події, що поляки починають заявляти, що це буцімто була українська ракета протиповітряної оборони. Українська сторона, виходячи з політичної ситуації, яка склалася, це кінець 2022 року, щоб не підігрівати статтю 4, статтю 5 НАТО і не конфліктувати з Польщею, країною-членом ООН, яка допомагає Україні, і Альянсом в цілому, мовчки погодилася з висновками польської прокуратури. І на тому все затихло. Наголошую, що польська сторона не вимагала від України компенсації за нанесені матеріальні збитки і загибель двох людей. Отакий відбувся компроміс.
Так, Григорію Омеляновичу, так, ну, все одно ця ж справа ще не завершена. І, власне, події 10 вересня 25-го року дають підставу знову повернутися до цієї справи і назвати цю ракету російською, так як це було.
Ну, може повернуться, може повернуться. Так от. Угу. Ну, будемо сподіватися. Бо коли повторно б'ють боляче, то повертаються до попереднього удару і думають, чого його пропустили.
Ну, бачите, Смоленська трагедія скільки років? Ну, 12 років, поки визнали, що це була вина Росії.
Угу. <clears throat> Знаєте, чому прокуратура Польщі категорично виступила проти участі українських представників у розслідуванні падіння ракети на території Люблінського воєводства? Тому що польськими правоохоронними органами були знайдені уламки не від ракети С-300 українське ПВО, а від російської ракети «Калібр» морського базування, запущеної з акваторії Чорного моря.
Де зараз ці уламки? Я не знаю. Бо це вже дуже буде велика політика, як була дуже велика політика з розслідування збиття польського літака, в якому летів з делегацією президент Польщі <coughs> Качинський разом з дружиною, і всі загинули в результаті терористичного акту. От. Так от, російська ракета «Калібр» була підбита нашими силами ПВО ракетою С-300 і, змінивши траєкторію свого польоту, впала в селі Пшеводу Люблінського воєводства неподалік від кордону з Україною. Влучила в зерносушарку, внаслідок чого загинуло двоє людей. Я думаю, що пройде час і до цієї трагедії повернеться. Якби Польща у листопаді 2022 року офіційно визнала, що це російська ракета, то вона змушена була поставити питання перед НАТО, як поставила його сьогодні. Проте НАТО і Польща, як країна-член, боялися ставити це питання, боялися просто Путіна. Тому президент Польщі Анджей Дуда і заявив, що падіння ракети, не називаючи якої, через яке загинуло дві людини, виглядає як прикрий випадок, а не умисна атака. НАТО сьогодні, як вважає багато військових експертів, це насправді паперовий тигр. У відкритому своєму листі до президента США Джо Байдена, опубліковано 21 грудня 2022 року, я про це указав і написав, що НАТО – це зоопарк пінгвінів, наляканих блефом Путіна. Це можете почитати у моєму відкритому листі до мого знайомого, ще як він був сенатором, а коли був президентом Джо Байдена. Тепер давайте повернемося до масованої повітряної атаки на Польщу в ніч на 10 вересня, які були коментарі політики. Я приведу основні коментарі, щоб ви могли оце все почути, ув'язати. Я дуже просив би, щоб ви самостійно думали, робили висновки глядачі, які нас дивляться. І так, президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що нічна атака дронів – це безпрецедентний момент в історії НАТО, а також в новітній історії Польщі. Водночас Навроцький наголосив, що протягом 48 годин скличе Раду національної безпеки після того, як отримає від Генштабу повну інформацію про те, що сталося в Польщі. Я на сьогоднішній день розширеного коментаря засідання результатів національної безпеки Польщі ще не бачив і не зустрічав, як і не було до чого спільно домовилися переговори, які велися членів НАТО, до яких звернулася Польща, щоб застосувати статтю 4 НАТО.
Президент Польщі зазначив, що на цьому засіданні його учасники повинні вже мати повну інформацію, щоб мати змогу адекватно реагувати на ситуацію, яка склалася. І додав, всі політичні партії, голови парламентських фракцій – це найважливіші особи в державі, обговорюватимуть не тільки те, що сталося, а й те, що робити в майбутньому, щоб подібні ситуації не повторювалися. Отак і хочеться сказати, як же ви довго просипаєтеся у Європейському Союзі і в країнах-членах НАТО Європейського Союзу. Ну, здивував мене, звичайно, хоча й не здивував, президент Франції Еммануель Макрон, який відреагував на вторгнення російських безпілотників до Польщі. Глава держави Франції заявив, найрішучим чином засуджує цю і називає інцидент і закликав Росію припинити агресію. От і все, на що спромігся Еммануель Макрон. Правда, він анонсував бесіду з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Макрон також додав, що Європа не йтиме на компроміси питанням безпеки союзників. Оце яка ті все словоблуддя. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія постійно випробує межі можливого і користується відсутністю жорсткої реакції Заходу. От вам позиція, яка позиція наших так званих союзників, як вони себе нам називають, активних чи сміливих, чи
Рішучих.
рішучих, да. Я інше слово, дякую, Оленко, що підсказала, то в мене виривалося чоловіче слово. От. Зеленський говорить, Москва завжди випробовує межі можливості і якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації. Сьогодні був ще один ескалаційний крок. Російсько-іранські шахеди діяли в повітряному просторі Польщі, повітряному просторі НАТО. Не один шахед, що можна було назвати випадковістю, а щонайменше 8 ударних дронів. У них було більше 20 дронів і одна ракета, вже уточно встановлено, були націлені в напрямку Польщі, наголосив Зеленський. Послухаємо, що сказав президент Литви Науседа, що Росія поширює свою агресію та створює дедалі більшу загрозу для Європи. Рій дронів на територію Польщі є ще одним доказом, як і його загрозлива риторика щодо Східного фронту НАТО. Світ повинен зупинити агресора, зламати його воєнну економіку та його боєздатність руйнувати та вбивати, додав президент Литви у своєму повідомленні. Тепер подивіться на позицію конгресмена республіканського, члена комітету Палати представників США зі Збройних сил Джо Вільсона. Він був найбільш точним в визначенні згідно норм міжнародного права, що відбулося. Заявив, що російська атака дронів на Польщу – це привід для адміністрації Дональда Трампа негайно запровадити жорсткі санкції проти Кремля та посилити військову підтримку України. В соцмережах Ікс Вільсон назвав інциденти Безпосередньою атакою на союзника по НАТО. Цитую: "Росія атакує союзника по НАТО Польщу іранським дроном менше ніж через тиждень після того, як президент Трамп прийняв президента Польщі, це запам'ятайте, Кароля Навроцького в Білому домі. Це акт війни, і ми вдячні союзникам по НАТО за їх швидку реакцію та триваючу неспровоковану агресію військового злочинця Путіна проти вільних і працьовитих народів". Республіканець, сенатор, назвав речі своїми іменами. Це акт війни, це акт агресії. От, і називає Путіна військовим злочинцем, що дуже боїться говорити Трамп. Ідемо далі. Міністр закордонних справ Литви Будріс у соцмережах висловив повну солідарність з Польщею та підкреслив, що безрозсудні порушення Російської Федерації повітряного простору НАТО ставлять пряму загрозу безпеці людей та критичній інфраструктурі. Цитата. "Повітряну оборону вздовж лінії фронту НАТО необхідно негайно посилити. Альянс повинен реагувати можливостями, а не лише занепокоєннями. Реальність очевидна. Доки Путіну дозволяють продовжувати вести свою криваву війну проти України, жодна країна в складі НАТО, навіть в складі НАТО, не буде в безпеці. Санкції мають вдарити саме в серце воєнної економіки Кремля. Путін не зупиниться, якщо ми його не зупинимо". Ну, я Литву прекрасно розумію, вона собі відчувала і досі відчуває, що таке Російська імперія. Прем'єр-міністр Чехії Фіала Петр заявив, що нічна атака є випробуванням обороноздатності країн і відкинув простий збіг обставин. Режим Путіна погрожує всій Європі та систематично перевіряє, як далеко він може зайти. Заспокійливо, що польські системи повітряної оборони ефективно відреагували. Очевидно, що Росія намагається зашкодити мешканцям інших європейських країн. Ми підтримуємо Польщу, бо вони перебувають на передовій, як наші союзники. Будь ласка, пам'ятайте про це, особливо зараз, коли багато екстремістів намагаються переконати нас, що Росія не є ворогом і що рішення полягає в роззброєнні. Гарний аналіз і оцінки. Представниця Європейського Союзу закордонних справ і безпекової політики Каллас наголосила, що війна в Росії лише загострюється, а не закінчується. Ми повинні підвищити ціну для Москви, посилити підтримку України та інвестувати в оборону Європи. Європейський Союз відіграє важливу роль, і ми підтримуємо такі ініціативи, як лінія оборони Східного прикордонного щита, написала вона. Ну, тепер послухаємо генерального секретаря Марк Рютте, який заявив, що союзники НАТО висловили солідарність із Польщею та засудили дії Російської Федерації. Повна оцінка інциденту триває.
Вже в нас на вулиці сьогодні який день? 11?
Угу.
Треті сутки пішли. Повна оцінка інциденту триває, але зрозуміло, що порушення минулої ночі не є поодиноким інцидентом. Ну, слава Богу, хоч це підкреслює. Союзники налаштовані захищати кожний сантиметр своєї території. Ми будемо уважно стежити за ситуацією вздовж східного нашого кордону. Наші засоби протиповітряної оборони постійно перебувають на поготові, сказав він журналістам за підсумки наради послів країн-членів Альянсу. Посадовець додав, що інцидент у Польщі лише доводить необхідність більше інвестувати в оборону НАТО та підтримку України. Господи, скільки вас треба ще по голові чим стукати, щоб врешті-решт від слов перейшли до діла і фінансово і військовою допомогли на оборону НАТО і підтримку особливо України. Ну а тепер, як відреагував мій любимий, з яким я грав у футбол, Вітя Орбан, на повітряний напад Росії на Польщу, агент політичного впливу Путіна і його зв'язковий між Трампом, от якого Путін посилав до Трампа відповідними дорученнями. Їй бо, якби тоді знали футбол і знав, що він буде таким, ах, ладно, не знаю, що б зробив на футбольному полі, ну це так, для розрядки. У своїй заяві Орбан не засудив акт агресії Росії проти Польщі і навіть не назвав країну, яка вчинила цей акт агресії, назвавши його словом інцидент. Орбан віртуально облизав і поцілував Трампа, де тільки можна було, і заявив, цитую, «У зв'язку з цим інцидентом ми підтримуємо зусилля президента США Трампа, спрямовані на досягнення миру». От вам позиція агента політичного впливу Путіна. От вам позиція прем'єр-міністра, який мріє захопити українське Закарпаття. І коли було повномасштабне вторгнення, він проводив навчання біля кордону з Україною, щоб використати момент, якщо росіяни захоплять Київ, захопити українське Закарпаття. Подавися, Вітю, подавися. Яка ж була реакція президента Дональда Трампа, агента КДБ Краснова, друга вбивці Путіна, у якого руки по лікті в крові, і на його повітряну атаку на Польщу? Ну, нагадаю, спочатку Трамп проігнорував запитання вашої колеги-журналістки про порушення повітряного простору Польщі російськими безпілотниками в ніч на 10 вересня. Пане президенте, кричала журналістка, яка буде ваша відповідь Росії на російські дрони над Польщею цієї ночі? Запитала журналістка. Трамп лише залишив запитання журналістки без відповіді, помахав їй рукою і сів у свій автомобіль. Це все зафіксовано на відео. Трамп прокоментував повітряну атаку Росії безпілотників на Польщу лише через більше ніж 12 годин після атаки.
У своєму аккаунті в соціальних мережах там написав, цитую, «Що це за справа, що Росія порушує повітряний простір Польщі за допомогою дронів? Ну ось почалося».